Складне випробування чи кара Господня? Про що найперше думають новоспечені батьки після повідомлення медиками діагнозу синдрому Дауна у їх дитини? Напевне, у більшості випадків це залежить від поведінки лікарів, наскільки доброзичливою та чуйною буде їх реакція, а бесіда про подальше виховання і розвиток такої особливої дитини змістовною. Підтримати породіль прагнуть і жінки з Херсонської обласної організації «Сонячні діти Херсонщини», котрі й самі побували у подібній ситуації. За рік волонтерської діяльності матерям є про що звітувати та ще більше планів на майбутнє.
Нині пані Ірина – голова організації, а ще два роки тому була просто наляканою мамою п'ятьох дітей. Останнє немовля народилось з синдромом Дауна. Діагноз дитини їй виголосили коротко і без церемоній, ділиться жінка. Поки зрозуміла, що з ним робити і як не зашкодити малюку, минуло чимало часу, а сліз пролилось ще більше. Та рук не склала, передусім дала раду власним думкам, згодом організувала й інших.
Очень сложно, но очень интересно воспитывать. Э, Не поверите, мы радуемся каждому его новому событию. Вот то, что он сделал, вроде как обычный ребенок сел, э, и ты принимаешь это как должное. Ну, должен сесть ребенок, подошло время, он сел. Сел солнечный малыш, и это все, это уже взрываются соцсети, ура, мой малыш сел, и тут же миллион людей со всего мира: поздравляем, это ваш первый, ш- это ваш новый вот подвиг, ждите следующих свершений. То есть вот настолько это захватывает, ты готов делиться всем этим со, со всем миром, и ты чувствуешь эту поддержку от таких же семей, как мы, что это просто замечательно.
Свій вибір народжувати чи не народжувати сонячну дитину Олена зробила, коли Глібчик був ще в утробі. Сьогодні молода мама щаслива.
В первой декаде беременности мы по- пошли, сделали УЗИ, нам сказали, что подозрение есть. Пошли к генетику. Генетик сказал, что вам стоит поехать на анализ, чтобы уже знать. Если вы узнаете, что ребенок с синдромом Дауна, вы сделаете аборт. Мы вроде бы как сначала согласились, что поедем на этот анализ, потом поговорили с мужем. И я говорю, ну а вдруг вот ребенок с синдромом Дауна, и что? Говорю, будем делать аборт? Нет. Я говорю, ну а зачем тогда ехать? И решили остаться дома. Ну вот, в конечном результате он такой у нас родился. Жданный, мы ждали, ожидали. Любимый, конечно, любимый. Самый хороший, самый любимый, да? Да. Да.
Народження дитини з відповідним синдромом не залежить від наявності шкідливих звичок чи віку батьків. Просто кількість хромосом у немовляти не шістдесят шість, як у звичайних людей, а на одну більше. Ймовірність появи на світ дитини з подібною аномалією – одна на сімсот.
Нас много, около тридцати семей в Херсоне. Мы собираемся на собрании и обговариваем дальнейшее вот пошагово, что мы будем делать, как мы будем э, улучшать жизнь Наших детей, потому что наших детей, ну, как бы общество пока н- не воспринимает.
Вже рік мами діток з обмеженими можливостями спільно ламають стереотипи суспільства. Чому лише за кордоном із сонячних діток виростають актори, спортсмени, бізнесмени або запитувані соціальні фахівці? Головне прагнення жінок – аби і їх чада знайшли своє місце в громаді. Цього року їх заклики почули у Херсонському міськвиконкомі.
Городского бюджета в этом году э, выделили более десяти тысяч гривен э, вот на э, публикацию, на издательство э, «Солнечные копилки». Также э, городского бюджета будет выделено э, более ста тысяч э, на оздоровление таких деток. Мы очень признательны и, честно говоря, и не ожидали. Но благодаря конструктивному диалогу общественности города э, вот такой результат. И это, ну, большое спасибо за это.
Члени громадської організації мріють про створення центру раннього розвитку для маленьких сонечків віком від народження і до чотирьох років, сподіваючись на допомогу небайдужих людей.